Друзі, вітаю. Дивіться, до цього робив там ролики на російській мові. Спілкуюсь так, як зручно, але вмію також на українській мові, тому давайте цей ролик про київський Дніпро, який зроблений в Києві, запишемо на, на нашій на рідній мові, на українській. Купив цей мотоцикл в двадцятому році з пробігом зараз триста тридцять, триста п'ятдесят п'ять, був двісті, двісті сорок чи двісті вісімдесят. Пару місяців у мене вже стояв, я не виїжджав на ньому. Зараз зроблю по ньому невеликий огляд, якщо кому буде цікаво, і розповім, що я по ньому зробив протягом, на протязі двох років. Він стояв роки два точно, і після початку повномасштабного вторгнення е- з'явився час по вечорам, і по вечорам я його відновлював. Поїхали. По мотоциклу були перефарбовані колеса, диски і зроблена гальваніка по е, спицям. Ну, тобто робилась повністю гальваніка, зачищання, воно все було ржаве. Це єдине таке, що я по відновлених роботах зробив по мотоциклу. Хочу показати стан коляски. Ну, тобто, якщо подивитись, рідна фарба, рідна ось досточка, рідний набір ключів. Тут, в принципі, теж все рідне. Я лаком скривав ці бильця. Так, по колясці я скривав її мовілем. В принципі, вона була без ржавчини, але на всякий випадок вирішив скрити мовілем. Це питання по колясці. По сидінням сидіння оригінальні, бильця. Бильця скривав лаком, коврик цей оригінальний. Також накривачка оригінальна. Трохи видно, воно таке поржавівше, але ну, я нічого не реставрував. Хочу резинки ще ці поміняти, їх потрібно замінити. Е, по колесам, якщо зараз знайду, колеса оригінальні. Е, є всі маркування по ним, що вони вісімдесят третього року, року випуску мотоциклу. Ось вісімдесят третій рік. На всій гумі, ну, гума в такому стані. В принципі, є вікові тріщини, але ну, якщо подивитися на запаску, то запаска як, як нова. І вона також вісімдесят третього року.
По двигуну. Е, двигун перебирав повністю, я його розібрав, тому що всі резинки, всі сальники текли. Е, були підтікання, я замінив усі сальники, усі прокладки і просто його зібрав. Нічого не ремонтував. Всередині він був, ну, реально як новий двигун. Все на герметику Victor Reinz. Ось можна подивитись, нова прокладочка. Залив мотюлівське масло сюди двадцять п'ятдесят, е, як пише завод. Ну, ставив оригінальний вихлоп. Ці штучки в мене є на перехромі. Е, вихлоп китайський, оригінальний, оригінальний зараз на перехромі. Тобто я чекаю оригінальні вихлопні з перехрому. Також карбюратори на руках, також е, поворотники, ось вісімдесят два стоїть на карбюраторі. Я вже не пам'ятаю де, але десь вісімдесят два, вісімдесят три позначки на ньому були. Ну, тобто всі, всі деталі оригінальні. Ну, Харлеївський поставив е, акумулятор, тому що оригінальний був неживий. Ну, ось також на поворотниках вісімдесят два. Є питання, які я не робив. Ну, тобто я лишив все в оригіналі. Е, питання ржавчини по рамі, мені здається, що він зберігався просто десь на вулиці або в сирому сараї. І такі от невеличкі моменти по ньому є. А так, все, все, все інше лишав в оригіналі. Ну, ви бачите, ось рама. Можна було б його розібрати, пофарбувати, але два роки пройшло, і я не хотів більше витрачати часу на цей мотоцикл, хотілося вже на ньому поїхати. То всі полосочки рідні, нічого не фарбувалося. Ну, коліна, коліна теж не оригінал. Китай тимчасовий, тому що оригінал на перехромі, і ось в жовтні вже мають мені його віддати. Номери я вже робив, бо старі поржавіли. Міст, також міст я зробив сальником. Ліквімолі, ні, мотюлівське масло сюди заливав. В мосту стоїть сальник, не воротниковий оригінальний, а спеціально підібраний сальничок, щоб масло не текло на гальмівні колодки. Десь місяць я його не заводив. Ключ оригінальний. Їх два. Зараз спробуємо. Ну, він навіть щось пшикає. Зараз спробуємо. Єдине, що я тут зробив для поліпшення роботи, це маса. Десь вона в мене тут була, я вже не пам'ятаю, де вона. О, ось вона. Масовий перемикач.
Зараз спробуємо його завести, якщо там хоч якийсь бент ще є. Щось тече. Да, паливо є. Зараз попробуємо його трошки оживити після місяцю простою. Свічки також по оригіналу. Це вже я купував на заводі К М З на магазині. В принципі, так, пішов бензин. Викручуємо ручку. Робимо пару закачок. Підсос. Так, де маса? Так, у нас є вмикання. Ну, тобто він не заводився. Щоб ви розуміли, вихлоп холодний. Не заводився довго. Зараз будемо пробувати.
Датчик давлення і датчик генератора. Ну, все працює, в принципі. Все працює, мотоцикл їде. Все окей, масу я виключаю. От такий от київський мотоциклетний завод робив мотоцикли. Якщо доводити їх до ума, то дуже непогана техніка для якихось недалеких виїздів.